Час новин оперативно про головні події в країні. Журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». У Дніпрі та області дев'ять людей загинуло, двадцять дев'ять постраждало у Дніпрі та області внаслідок російської ракетної атаки. У Дніпрі ворог вбив двох людей. Зруйнована п'ятиповерхівка, ракета знесла верхні поверхи. Пожежу рятувальники локалізували. Пошуково-рятувальна операція триває, під завалами можуть бути люди. Укрзалізниця заявила про цілеспрямований масований обстріл її цивільної інфраструктури. Є поранені серед залізничників. Вокзал у Дніпрі вимушено припиняв свою роботу, але вже відновив.
Стекла повылетали, балконы летят, э, застекленные, все летят, в квартиру все в стеклах, все падают на полы. Это просто люди, это просто вот, вот просто жилой дом, просто обычные люди. Тут ничего не в районе, вообще ничего нету в районе.
У Синельниковому на Дніпропетровщині ворог убив семеро людей. Серед них троє дітей шести і восьми років і чотирнадцяти років. У місті зруйновані чотири приватні будинки, десятки пошкоджено. У Кривому Розі троє потерпілих, там є влучання в об'єкт інфраструктури. У Павлограді пошкоджено підприємство. В Одесі вночі лунали вибухи. Ворог атакував Одеську область ракетами та дронами. Російські терористи цілили по критичній інфраструктурі регіону, повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. На щастя, люди не постраждали. Американські конгресмени-демократи з Палати представників підтримують пакет законопроєктів спікера Майка Джонсона, який містить допомогу Україні, заявив лідер демократичної меншості Хакім Джефріс. Голосування призначене на суботу. На розгляд Сенату пакет потрапить наступного тижня, а президент Джо Байден обіцяв підписати його швидко. Втім, деякі республіканці вже висувають пропозиції щодо правок. Тим часом директор Це Ер У Вільям Бренс, Бернс закликав законодавців не зволікати, інакше, сказав він, Україна може програти до кінця року. Якщо ж допомога надійде зараз, українці цілком здатні зруйнувати зрозумілу думку Путіна про те, що час грає на його боці. А речник Пентагона Пет Райдер запевнив, щойно Конгрес схвалить фінансування допомоги, її передадуть негайно. Змінилася риторика потенційного кандидата у президенти Дональда Трампа, з подачі якого республіканці досі гальмували допомогу Україні. Він заявив, що українське виживання важливе і закликав, щоб Європа вкладала стільки ж грошей, як і Сполучені Штати, щоб допомогти країні, яка відчайдушно їх потребує. Про війну через сучасне мистецтво. У Венеції триває ювілейний шістдесятий бієнале. Цьогорічну тему характеризує назва «Іноземці скрізь». Свої проекти представляють близько дев'яноста національних павільйонів. Напередодні запрацював і український. Наші митці нагадують іноземцям, що війна триває і може бути ближче, ніж здається. Чим особливе цьогорічне бієнале, знає Наталя Луценко. Вона приєднується до нас у прямому ефірі. Наталю, вітаю, тож діліться вашими враженнями.
Вітаю тебе, Петре. Можу сказати, що цьогоріч Україна вперше представлена на бієнале на такі знакові міжнародні мистецькі події в стількох локаціях. Звісно, як ти зазначив, це національний павільйон. Також вільна група художників виграла можливість бути представленому в садах Жардіні у польському павільйоні. Також ініціативна група українських митців роздає тут по Венеції листівки з вказівками, де найближче знаходиться тут бомбосховище, не чекаючи на те, що кожен українець вже давно знає, де найближче до його будівлі сховище, і ця реальність може дійти і до Італії, якщо не спинити російського агресора. Ну і напередодні також в рамках паралельної програми ювілейного бієнале запрацював і павільйон від Пінчук арт-центру з України вільні сміливі мріяти. І, власне, там представлені і українські, і міжнародні митці. І вчора туди завітали і політики, і мистецькі оглядачі, і, і також українські і іноземні художники. І там представлені роботи, які говорять і про війну, і про виживання, і про те, як Росія систематично знищувала українську культуру. Вчора до гос-, для гостей виступив український співак Святослав Вакарчук і виконав пісню «Коли закінчиться війна». І також вступне слово було за бізнесменом і філантропом Віктором Пінчуком. Він сказав, що мистецтво – це також шлях доносити до сердець політиків реальність, яка є в Україні, щоб вони надавали зброю Україні якомога швидше. Прошу пряму мову.
Beautiful Venice.
Прекрасна Венеція не відображає повну реальність, тому що світ навколо не такий гарний.
But this is not uh, full reality because world
Тривають двадцять шість війн і конфліктів у всьому світі – в Африці, Азії, Європі, моїй рідній Україні.
around not uh, so beautiful. Full reality that there are now twenty-six war and war conflict around the world, in Africa, Asia,
Ми тут на бієнале, аби показати цю реальність. Ми віримо у надзвичайну силу мистецтва, тільки воно здатне викрити правду, проникнувши у глибини душі.
and in Europe. In my
Ну і також я нагадую, що напередодні запрацював на Арсеналі український національний павільйон, який цьогоріч притягує безпрецедентну увагу і відвідувачів, і міжнародних кореспондентів. І прошу наш спеціальний репортаж з Венеції.
Українські митці на цьогорічному бієнале представлені в різних локаціях, традиційна з яких український павільйон. Тут наша унікальна робота плетіння сіток. Простір органічно вписується в заявлену тему бієнале «Іноземці всюди». Саме через повномасштабне вторгнення Росії мільйони українців, а серед них багато і митців, були змушені емігрувати, аби врятуватися. Тож український павільйон говорить про свою інакшість через призму та досвід війни, еміграції, асиміляції в нових суспільствах і трансформації мови під тиском агресії Москви.
Всі роботи говорять про різні досвіди українців сьогодні. Це як досвід переживання війни або досвід перебування зараз за кордоном вимушено.
Можливо, це мистецтво війну не зупинить, однак через творчість українці нагадують про агресію.
Бути тут – це абсолютно необхідно. І в той самий час ми маємо Пропонувати теми, які ми вважаємо актуальними зараз, які говорять про, про соціум, про українське суспільство, про українське мистецтво під час війни. Або, важливо, не тільки про мистецтво, а про історії українців, не митців.
Загалом в проєкті чотири роботи, в них різний досвід українців. Ось ця серія «Щирі вітання» від п'ятнадцяти нейровідмінних художників і художниць. Тут їхні побажання в різній формі. Роботу представляє Катерина Бучацька.
Можливо, на перший погляд здається, що ця інсталяція ніяк не реферує до війни, тому що вона така яскрава. В принципі, все, що зараз робиться, воно якимось чином має цей контекст. А тут це питання про мову в момент катастрофи виникло, звісно, через досвід переживання перших днів, тижнів, місяців повномасштабного вторгнення.
Далі робота «Цивільні вторгнення». Відеоінсталяція зібрана митцями із соцмереж. Робота поступово розкриває тему усвідомлення українців на початку війни. Звісно, це картинка, яка часто перед очима українців. Для іноземного гостя далекі реалії, але вони хоч частково пояснюють увесь жах війни Росії проти України.
Щоб подивилися люди відео і зрозуміли, ну, що ми переживаємо, що переживав Маріуполь, що переживав Тростянець, що переживала купа-купа міст, які як і старалися, так і, на жаль, от як зараз Часів Яр.
Ще один простір розповідає про стереотипи щодо українців за кордоном. Відвідувачі наголошують, український павільйон вражає глибиною та сенсами.
Amazing because um, all of the artists have worked with people from Ukraine.
Неймовірно, скільки різних павільйонів у Венеції. Багато з них, на мою думку, виглядають досить стерильно.
Um, Venice is full of pavilions.
Все говорить про комерційне мистецтво. Але так багато людей в цьому павільйоні взаємодіють з роботами, адже тут представлені українці, з якими співпрацювали митці.
Many of the pavilions, I think, in Venice are quite um, sterile. They're a little bit like going to see um, commercial art.
Тут я отримую уявлення про те, яке зараз життя в Україні і як ви долаєте труднощі.
But so many people in this pavilion are engaging with the work because it's
Загалом Україна цьогоріч представлена в багатьох локаціях на Венеційському бієнале і через державні, і через приватні ініціативи.
Цього року на бієналі безпрецедентне представлення України, оскільки є офіційний павільйон, звісно, зроблений українськими кураторами. Також в польському павільйоні все було віддано українцям. І в рамках паралельної програми Венеційської бієналі також є окрема виставка українська.
Який би простір не представляв на бієнале цьогоріч наших митців, вони влучно потрапляють в тему бієнале «Іноземці скрізь». Це про універсальну інакшість, однак в українців вона нині очевидна та гірка. Наші митці демонструють нашу відмінність від інших через персональний досвід війни, еміграції та адаптації до нових викликів і нових суспільств. З Венеції Наталія Луценко, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
З першого січня в Україні розпочався новий етап ринку землі. Сільськогосподарські ділянки можуть купувати юридичні особи, тобто аграрні компанії. Виключно приватну чи арештовану землю, продаж державної та комунальної залишається забороненим. Цей етап насторожував дрібних фермерів. Мовляв, вони не витримають конкуренції за землю з великими аграрними підприємствами. Однак за три місяці разючий ринок не змінився. Угод стало більше, але буму продажів та купівлі землі немає. В обігу зараз трохи більше одного відсотка сільгоспземель від загальної площі усіх таких земель в Україні. І це показник розвинутих ринків.
Цього етапу боялися, просили відтермінувати через війну, застерігали, що українські чорноземи масово скуплять агрохолдинги. Але з першого січня до ринку землі таки допустили юридичних осіб. Тепер вони так само, як фізичні, можуть купувати сільгоспділянки. До десяти тисяч гектар в одні руки, а власники та бенефіціари компаній мають бути громадянами України. Це цивілізовані правила користування землею. І зараз українській економіці підуть тільки на користь.
Це гарно для ринку, для банківського сектору, для розвитку кредитування під заставу землі. І це буде те джерело, яке буде згенерувати, генерувати фінансові ресурси не тільки для аграрного сектору, для землевласників, а й в цілому для розвитку країни під час війни.
До того ж, ніякої катастрофи не сталося. Від початку року землю придбали двісті сімдесят шість юросіб. Загалом три з половиною тисяч гектарів, такі дані агроцентру Київської школи економіки. У Міністерстві агрополітики називають це адекватним і прогнозованим пожвавленням ринку. Бо навіть великі агрокомпанії виснажені війною і часто не мають ресурсу для інвестицій в землю. За три місяці двадцять четвертого фізичні та юридичні особи уклали понад сорок тисяч угод купівлі-продажу землі. І найголовніше, відколи скасували мораторій для юросіб, земля почала дорожчати.
За весь дві тисячі двадцять третій рік середня ціна по Україні була, якщо брати в доларах США, це тисяча вісімдесят доларів за гектар. На сьогодні середня ціна вже тисяча сто вісімдесят доларів за гектар. І ми бачимо, що тенденція продовжує зростати.
Купувати угіддя юридичні особи можуть напряму у власників або ж на аукціонах у державній системі «Прозоро-продажі». Перевага останніх, що одразу є уся інформація про ділянку, аукціони відбуваються онлайн, швидко і конкурентно, а продавець отримує ринкову ціну за свої гектари. Від початку року на «Прозоро-продажі» відбулося вже п'ятдесят торгів, в яких перемогли саме юридичні особи. Сума угод приблизно дванадцять мільйонів гривень. У держкомпанії теж підтверджують, на аукціони приходять абсолютно різні агрокомпанії, і великі, і малі.
Не спостерігали, що приходили якісь Великі агрохолдинги, чи ба що скуповувались якісь значні обсяги землі. Попит якраз є з боку фермерських господарств, з боку тих, хто обробляє землю, з боку тих, хто веде, власне, на цій землі господарство.
Купити на аукціоні юридичні особи можуть також арештовану сільгоспземлю. Це ділянки громадян чи компаній, у яких через борги суд це майно арештував. Її реалізовують державні чи приватні виконавці, а після продажу обтяження з ділянки знімаються. Торік фізичні особи досить непогано купували такі наділи. З молотка пішло понад шістсот шістдесят ділянок. Виконавці очікують попиту і від юридичних осіб.
Що з тими лімітами, які встановлені в земельному кодексі, буде дуже багато бажаючих придбовувати земельні ділянки. Раніше було обмеження для фізичних осіб не більше ста гектарів в одні руки. Тепер ми бачимо, що великі сільськогосподарські підприємства можуть акумулювати, придбовувати земельні ділянки, щоб дійсно такий великий цикл виробництва сільськогосподарської продукції здійснювати.
У Міністерстві аграрної політики прогнозують, юридичні особи стануть активнішими на ринку землі вже восени, коли завершиться жнива і у них будуть гроші, щоб купувати землю. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Рашисти знищують Запорізьку область. Протягом доби ворог понад чотириста сорок разів обстріляв регіон, повідомляє місцева війська адміністрація. Ракетного удару зазнав Запорізький район. По Малій Токмачці та Роботиному росіяни ударили керованими авіаційними бомбами. сто сорок два безпілотники різних модифікацій атакували шість населених пунктів регіону. З реактивних систем залпового вогню ворожі війська били по Гуляйполю та Левадному. В області зафіксовано шістнадцять повідомлень про руйнування житла, на щастя, без жертв. Сотий макет військової техніки виготовили волонтери фонду «На часі». Усі муляжі вже виконують завдання на фронті, а фактам вдалося побачити, як завершують ювілейний. Це Б М П два. Повнорозмірна, з дерева та металу, але дуже схожа на справжню. Волонтери фонду «На часі» створюють макети з дерева і фанери, виходять дуже легкі конструкції. Їх просто перевозити, збирати і розбирати. Вироби доволі деталізовані, тому ворог із дрона довго їх розглядатиме. Військові замовляють такі приманки постійно, адже вони дурять противника, змушують його вдарити і виявити свою позицію. А головне, бережуть техніку справжню і дорогу та найцінніше життя наших захисників. Що роблять волонтери? Перелік чималий. Це і «Хаймарси», і Б М П, і сімсот сімдесят сьомі гаубиці, відомі ще й як «Три сокири». Матеріали тут потрібні завжди і багато, тому в благодійному фонді «На часі» будуть вдячні за допомогу.
Зовсім скоро він їде до хлопців, не буду казати, в якому напрямку. От, це наш сотий макет. Ми багато бачили кадрів саме в якій якості ворог бачить нашу техніку. От, і цієї деталізації більш ніж достатньо. Буквально за двадцять хвилин, за двадцять-тридцять хвилин хлопці на е, передку в будь-якій місцевості, де їм потрібно, без додаткових інструментів, е, виключно на барашках, все на вручну вони можуть зібрати, навіть не маючи досвіду.
Тож закликаю усіх долучатися, щоб якісно, ефективно обманювати ворога, російського окупанта. Більше новин за п'ятнадцять хвилин. І зараз до марафону долучається мій колега Вадим Карпяк. Вадиме, будь ласка. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.